Через повені у Польщі та Чехії тимчасово скасовано ряд рейсів. Це стосується і потягів, які прямують до України. Про це повідомляє УКРЗАЛІЗниця. У повідомленні йшлося, що обидва поїзди з Праги до Чопа і до Перемишля досі на території Чехії і без шансів встигнути на свої стиковочні українські рейси. Відео масштабної повені побачимо далі. В Укрзалізниці наголосили, що готові прийняти пасажирів із квитками на сьогоднішні поїзди на будь-який рейс аналогічного напрямку протягом найближчої доби та на будь-які вільні місця без обміну квитків.
Що стосується пасажирів з України, які прямують на свою стиковку у празькому напрямку, то радимо зв'язатися з вашим чеським або польським оператором залізниці і уточнити розклад наступних рейсів. Є висока ймовірність того, що пасажирам варто запланувати ночівлю у місті стиковки.
Щодо негоди у Європі, то 15 вересня Європу накрила. Вона, наприклад, Австрію засипало навіть снігом у вересні. Снігопади фіксуються в Нижній Австрії, густонаселеній провінції країни після Відня. Там оголосили надзвичайний стан. Давайте побачимо. Крім того, в інших регіонах Австрії фіксуються повені. Місцева влада готується до можливих наслідків стихії. Також у Польщі повінь зруйнувала міст у місті Глухолази на південному заході країни. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє видання WProst. Зранку вода почала текти через насипи на тимчасовому Мосту через річку Біла Глухоляска. Тож пожежники зрозуміли, що з часом міст ризикує не витримати. Згодом міст було зруйновано потужним потоком води. І тимчасовим мостом містяни користувалися, поки основний був у ремонті. Загалом ситуація у Глухолазах катастрофічна. Вода рікою тече вулицями міста. І раніше мер міста Павел Шимкович звернувся до всіх мешканців з проханням евакуюватися. Він сказав наступне, що, на жаль, найгірші сценарії справдилися, і наразі найважливіше – це евакуація. На цей момент це вже не буде добровільним. Ми виводимо всіх, хоче він цього чи ні, але мусить залишити приміщення. Кінець цитати. І мер підкреслив, що хоча ситуація серйозна, але не всі виконують розпорядження служби. Сказав мер Глухолазів наступне, що, на жаль, деякі люди, схоже, не розуміють серйозності та масштабу загрози. Вони думають, що оскільки міст є, вони в безпеці, але це не так. Звертаюся до всіх якнайшвидше покинути місто або перебратися на височину. Ми тонемо, сказав мер Глухолазів ще до того, як повінь знесла міст. Старший капітан Павел Колера, пресофіцер воєводського штабу Державної пожежної служби в Ополе, повідомив, що в Глухолазах немає електрики. Також він сказав, що місто майже повністю затоплено. До нас надходить інформація про знеструмлення та відключений стаціонарний зв'язок у місті. Ми отримуємо все більше дзвінків з проханням про евакуацію, але пересуватися затопленими вулицями дуже важко. І люди на дахах авто та затоплені вулиці. Одесу накрила сильна злива. Окрім негоди в Європі, сильна злива затопила і Одесу 15 вересня. Дехто ховався від води на даху власної автівки. Про це повідомляю з посиланням на соцмережі Укргідрометцентр, Одеса офіційно. І давайте далі подивимося наслідки цієї негоди. Про те, що в Одесі очікується сильна злива, повідомлялося ще зранку. І у повідомленні Укргідрометцентру йшлося, що в Одесі та області очікується значний дощ, місцями сильна злива під час грози пориву 15-20 метрів на секунду. Синоптики попереджали, що видимість під час дощу буде не більше 200-500 метрів.